Добрий ранок, добрий ранок. Середа, 1 травня, в нас сьогодні вихідний. Ранок, як завжди, починається з прання. Розвішую, йдемо готувати сніданок. Класно так на балконі, на вулиці, так знаєте, гарна така свіжість, як літом. Пташки співають. Краса. Гарного дня вам. Так, на сніданочок у нас будуть яйця з курячою шинкою. Там це типу грудка куряча варена. Така, типу, як шинка. Ну, коротше, щось таке. Зараз будуть у нас яйця на сніданок. Де ти йдеш, синок?
На волю.
На вулицю? Гуляти будемо?
Да. Там буде Макс, Даня,
Так? Вийде Макс і Даня і Даша.
і Даша.
Угу. Ну, добре, погнали гуляти.
І Макс, і Даша.
І Макса Даша вийде, так. Угу. Їдемо гуляти, так? Так? Де йдемо зараз?
Подиви.
Туди? Сідаєш?
Там де Макс.
Там Макс вдома десь. Макс не вийде гуляти. Він ввечері, може, вийде.
Я
Ну, зараз немає Макса, що ж я зроблю.
Меня бундай. А будем до Макса.
Ну що, Назарчик поки спить, обід сам себе не приготує. Зараз буду робити булки і, не знаю, може брокколі запечу або щось. Взагалі не знаю, що готувати, щось зараз буду готувати. Бо тільки суп зварили зранку і все. І то я почала варити, пішли з Назарчиком гуляти, а тато вже наш доварював його. Так що зараз будемо готувати, їсти і пекти булки.
Так, поки в мене там булки підходять, знайшла ще, господі, що це називається? Тісто листкове в холодильнику. Зараз зроблю швиденько такі, щось солоденьке до чаю зроблю. Зараз наріжу, там в мене є яблука. Думала з сиром зробити, але ні, наріжу яблучка, кориця і зроблю такі конвертики. Яблука дуже-дуже солодкі, тому, звісно, що жодного цукру. Я навіть в кисловаті яблука цукру не даю. Зараз швиденько ріжу і ще дам кориці трошечки. І будуть такі конвертики. А булочки вже підходять, вже гарненькі, красивенькі. І потім ще в духовку поставлю, картоплю зроблю. Зроблю картоплю в духовці. Ну і все. І ось так. Такі в нас сьогодні будуть обіди і вечеря. Так, яблучка, яблучка. Сподіваюсь, мені цього одного великого хватить. Вистачить, верніше, а як ні, ну то доріжу ще. Так.
Так, забула показати, поставила вже в духовку. Там таке, я ж кажу, ліплене косо-криво. Тим більше, що тісто якось так воно вже в мене розривається. Заліпила, спечеться. Це слоєне таке тісто, так що буде нормально. Яблучка там смачні, солодкі. А ось мої булочки вже. Так, бачите, але ще будуть підходити.
Ще трошечки, ще хай хвилин 10 попідходять, щоб були такі пухкенькі.
На балконі в нас пекло, в нас тут сторона така сонячна і вікна всі на одну сторону виходять, там, звісно, пекло. В нас влітку дуже тут пече, так прям задуха така в квартирі. Ну, але добре, хай буде. Невідомо зараз, що 1 травня, невідомо, яке літо ще буде. Як зараз так тепло, то влітку може бути погода гівняна, чесно кажучи, так. Ну так що, я, як завжди, холодно, коли вже буде тепло. Прийшло тепло, бляха, як жарко, коли вже та прохолода. Ну таке собі. Хоча сьогодні на вулиці було досить класно, вітерець такий тепленький, сонечко. Добре, добре, добре. Ми сьогодні погуляли нормально, щоправда, був такий інцидент на майданчику, на дитячому майданчику ми гуляли. І, коротше, друг наш, ну, хлопчик, він взяв машинки і побіг там в інший край там майданчика гратись. Буквально, не знаю, то 15 метрів, навіть 15 метрів 10 від того місця, де стояли наші речі. А це ми якраз тільки прийшли з Назарчиком, вони вже там грались, він взяв машинки, пішов там далі. І тут летить пес, як ця мама вже цього хлопчика, як потім сказала, бультер'єр, чи ні, не бультер'єр, пітбуль, о. Я в них не дуже розбираюся, але сам факт. І він летить, оце, знаєте, так, зі всіх чотирьох своїх і летить до цієї дитини. І він летить, він гратися. Реально видно, що собака гратися, але собака здорова. Він почав навколо цієї дитини бігати, лапами на нього скаче, язиком. Дитина злякалася. Господаря, дітей багато було, господаря немає. Мама хлопчика біжить до нього, боже, по дорозі впала, там був ще один татусь з дитиною гуляв, він підхватив цього нашого друга, підхватив отак на руки, щоб ця собака його хоч не там шов. Ви знаєте, ну, вона то гралася, але вона так скакала довкола нього цими лапами здоровезними, дитині 3 рочки. Дитині 3 рочки там просто, ну він реально злякався. І тут валить цей хазяїн. Собака без повідка і без намордника, ясне діло.
Валить цей хазяїн, йому ж всі починають. Я трошечки взагалі, ви знаєте, не трошечки, я якось була в ступорі, я не розуміла, як мені реагувати. Я стояла, дивилася, як прибабахана на це все. Оце в таких ситуаціях розумієш, як ти в стресових ситуаціях можеш просто завтикати, завіситись і все. І, значить, йому кажуть, типа, що це таке, без намордника, без того собака, а він такий, та вона ж просто гратись. Взяв цю собаку на повідок, ще й він цю собаку так лупцянув, що вона, бідна, аж пригнулася, і пішов собі, ні слова, ні півслова. Бляха, я думаю, ти б взяв би сам головою об щось лупанувся, що в тебе, може, мізки на місце хоч якось стали. Ну, люди, ну це просто капець. Це просто капець і трындець. Але мені здається, що я його бачила. Ну, я запам'ятала його і собаку. І я ще раз побачу, я зроблю йому фотку і викладу тут в групу, щоб знали, що він спускає собаку і близько дитячих майданчиків, і йому пофіг. Собака гратись. А то, що в дитини може бути стрес, потім травма якась може бути, не знаю. Це треба було зробити одразу, зазняти і все це зробити. Але я реально, я стояла просто в отморозі в повному стояла, ми з Назаром вдвох стояли, в нас очі по 5 копійок. Ми взагалі не знали, ну ладно, там дитина в мене 2,5 роки. Я здорова кобила, я не знала, як реагувати. Ну, коротше, така ситуація. Херова така ситуація. Дитина що? Дитина поплакала, стрес пережила, відійшла, почав гратись, а мама його, звичайно, просто вона дуже в стресі, дуже. Я їй відписала там пару годин тому, вона каже, ну, я ще не відійшла. Дитина спить, все нормально, все в порядку, а я, каже, ще не відійшла. То що таке? Це про те, що виблядки є в кожній країні. Ну, але це взагалі, ну, просто я не знаю. Але я його побачу однозначно, я зроблю фотки і викладу в групу, щоб тут у нас є група мікрорайону. І викладу на Фейсбуці, викладу, щоб знали цю морду в лице. Реально.
Так, зараз ще зроблю, оскільки духовка вже працює, зараз ще зроблю картоплю в духовці, часничок, вичавлю тут сметану. Зараз почищу, поріжу картоплю і залью це все сметанкою, картоплю посолю, поперчу, залью сметанкою і запечу. І буде смачненько.
Так що вичавлюю поки що часничок. До речі, оця сметана, вона в Бідронці, вона з тих, що дорожче, але вона з, господі, з крохмалом. Чесно кажучи, я не знаю, чи це нормальна взагалі практика, бо я до якогось певного періоду не знала, що взагалі молочні продукти, йогурти, сметани додають в них крохмаль, на який я не знаю, для того, щоб густота була чи що. Але, коротше, для мене це було шоком. Я тепер дивлюсь на всі молочні продукти, щоб там в складі не було крохмалю. Цю сметану що? Цю сметану купила бабця в нас в місцевому тут магазинчику, бо іншої не було. Але тепер дивлюсь уважно, бо ну нафіга, скажіть, нафіга, я купляю молочні продукти для того, щоб їсти крохмаль. Ну, таке, коротше, не знаю. Напишіть мені, чи ви з таким стикались, чи це нормально взагалі, щоб в молочних продуктах був крохмаль. І тим більше в йогуртах, якщо, ну, йогурт. Йогурт — це мають бути йогуртові бактерії, кисломолочні, все, які там нахрен крохмаль. Таке ото. Так, красунечки мої підійшли. Зараз ставлю їх в духовку, а ці коржики виймаю. Тут вже готово, бачите? О, яблучком так пахне, дуже смачно. Так, тут в мене сметанка вже з часником, з перцем і сіллю. Зараз ще дам сюди одне яйце і ще натру сирочка. І все це з картоплею перемішаю і в духовочку. Картоплю вже теж нарізала. Так, ось картопелька. Зараз зробимо калапуцьку цю. Булки скоро будуть готові. Поки натираю сир, зараз перемішаю, витягую булку і буду ставити картоплю. А ще, у мене ж є вершки, тридцяточка, боже, де вони? Вершки тридцяточка і новий рецепт морозива. Зараз буду робити ще морозиво. Так, сиром перемішала, натерла і перемішала. І прикриваю, звичайно, все фольгою, інакше сир засмажиться набагато швидше, ніж приготується картопля.
Так, дивіться, на морозиво. Перший раз буду робити за цим рецептом. Кілька разів пробувала, робила з йогуртом. Фігня фігньою, мені не подобається. Воно замерзає, просто лід і все. Зараз буду робити з вершків і дитячого пюре. Спробуємо. Форми для морозива в мене є. А в разі чого ми з Назарчиком ще купили в Лідлі ось такі вафельні стаканчики, теж на морозиво. Тож, який там принцип? Сметану, як це, вершки, збиваємо трошки до густоти, але до такої, до легкої густоти. Додаємо пюре і збиваємо ще десь 1,5-2 хвилинки, і все. І потім форми випустити повітря, ну так, постукати, знаєте, щоб воно там всілося. І в морозилку. Зараз будемо пробувати. Дивіться, сметанку цю вершки збила отак, десь до такої консистенції і додала пюре дитяче. У нас було таке пюре, що тут банан, сливка, морквичка, а тут яблуко, банан, морква і персик. Воно не солодке, вони без цукру, ці всі пюрешечки.
І баян.
І банан, так. Зараз перемішаю, попробую на смак, в разі чого, то добавлю ще банан. Потовчу його, добавлю банан. Коротше. А взагалі можна самому з будь-яких фруктів. Я дивлюсь, у нас грушка є. Може, блендером зіб'ю грушку. Не знаю, зараз будемо дивитись. Вирішили ми з Назарчиком додати банан і розложимо, скоріш за все, в ось ці вафельні стаканчики. Зараз ще зіб'ю і спробуємо. Булочки готові, вже витягнула. Такі м'якенькі, пухкенькі. Зараз. Оп. Дивіться такі. Ням-нямочка. І так, булки готові. Морозиво поставили ми морозилку, тільки думаю, що від банана воно стало рідке таке. Коротше, воно у нас не загускло, збивали, збивали, воно не загускло, воно рідке. Позаливали в вафельні стаканчики, поставили в морозилку. Ну, спробуємо. Що буде, то буде. Так, дивіться, ось бачите, позаливали в стаканчики. І там ще два стаканчика. Ну, спробуємо. Кажуть, що його годинки 4 треба тримати. Ну, не знаю, потім розповім. Ну що, наша середа підходить до кінця.
Завтра поїдемо по справах документних знову в Ужонт. Щось там буду вам знімати. Подивимось, що і як. А зараз ми вже не мийте ноги та лягайте спати. Ми вам бажаємо мирної, тихої ночі. Всього самого найкращого. Не переключайтесь. Па!